Наприкінці лютого поточного року Зарічний районний суд міста Суми визнав винним депутата і заступника голови Сумської обласної ради Вадима Лисого по справі щодо відмови від проходження медичного огляду за ознаками сп'яніння.
Лисий вчинив адміністративне правопорушення, передбачене частиною 1 статті 130 Кодексу України про адмінправопорушення, порушивши пункт 2.5 правил дорожнього руху, він відмовився фактично від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння, а тому санкція передбачає 17 тисяч штрафу, один рік позбавлення права керування і 536,80 судового збору.
Із таким рішенням Феміди Вадим Лисий не погодився і оскаржив його в Сумському апеляційному суді.
Дві скарги на постанову судді, якою притягнуто Лисого до відповідальності, подана захисником і Лисим апеляційні скарги.
Розгляд апеляційних скарг по адміністративній справі було призначено на 8:30 ранку 4 травня, проте судове засідання так і не відбулося.
На сьогодні було призначено до апеляційного розгляду адміністративна справа щодо Лисого. Її розгляд не відбудеться в зв'язку з задоволенням клопотання захисника про відкладення. Клопотання обґрунтовано неможливістю прийняти участь у судовому засіданні сьогоднішньому його захисника, а також перебуванням Лисого, який також бажає прийняти участь у розгляді цієї справи, у відрядженні. Крім того, просить захисник в даній справі допитати свідка, і це клопотання також задоволено.
Дату наступного судового засідання по справі депутата і заступника голови Сумської обласної ради Вадима Лисого представники апарату Сумського апеляційного суду нам пообіцяли повідомити у п'ятницю 5 травня. Кореспонденти телеканалу «ВІДІКОН» продовжують слідкувати за розвитком подій.